Так, шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Хочу подивитися сьогодні разом з вами поїздку нашого президента до Британії. Зібрався терміново, от в новинах, да, терміново президент їде до Британії на зустріч е, з Ріші Сунаком. Чого чекати? Давайте подивимося. Не так часто Зеленський <laughs> зараз, да, виїжджає десь просто так. Якщо десь їде, то ну, означає, що нагальна потреба в цьому є. Да? Як, я, який е, <clears throat> причина поїздки? Давайте подивимося. Причина поїздки Зеленського в Британію. О, карта сама випадає, туз мечів. Домовленості, <clears throat> прийняття рішення, домовленості, перемовини, да, все, що стосується інформації, про щось домовитися, щось заключити, щось домовитися про поставки того, чого ми дуже довго чекали, того, що нам дуже сильно потрібно для того, щоб м, рухатися далі. Да? Це е, для нашого дому про поставки. Угу. І дно колоди вісьмірка жезлова – це е, щось дуже швидке, е, вогняне. Ну, ви зрозуміли, да? Ой, не так, друзі, де вона є. О, бачите, я вже її і десь поклала. Вісьмірка жезлова. Ну, добре. Ну, ну, ну ви бачили, да? Десь, значить, я вже її. Ну, добре. Так, давайте ж подивимося. Це причина поїздки. Добре. Значить, буде, сподіваюсь, будуть сюрпризи приємні, приємні новини. Чи будуть вони? Давайте подивимося, з чим приїде президент, що принесе Україні ця поїздка. Не будемо, ем, ну як сказати, влазити про що вони там будуть розмовляти, хай вже, да? Я розумію, що є, є певні секрети, таємниці, і, і, і певно, нам про це все знати не потрібно, але давайте просто подивимося, що ця поїздка привезе, принесе, який результат для України. Да? Давайте глянемо. Результат поїздки Зеленського для України.
Результат. Вау! Карта миру. На дні колоди імператриця і Ієрофант. Слухайте, Україна буде отримувати м, те, що потрібно. Карта мир – це ну, і мир, да, в тому числі, і е, закриття питань, м, які нас дуже сильно турбували, і підтримка всього світу, ну, якщо так можна, да, сказати, якщо ми говоримо про мир. От, підтримка світу Україні, тобто Україна отримує по імператриці, <clears throat> отримує те, що хоче, отримує те, що планує, отримує те, що просить, ну, тобто те, що їй потрібно. Слухайте, які класні карти для України. Результат. Результат для України цієї поїздки. М. Щас, друзі. Ви знаєте, йде певне, певне планування, а, як би так сказати, так, щоб багато не сказати. Є певне планування руху з української сторони, а, і е, певна підтримка для України, е, для руху українського, да? І буде гарний результат. Виходить у нас знову на дні колоди четвірка жезлова, король пентаклів, який дає... Пентаклі – це гарний результат, це гарна підтримка, це коли ми отримуємо те, що ми хочемо. І, знаєте, по Верховній Жриці не завжди це відкрито на публіку, да, але результат в будь-якому випадку він буде. А, йдуть певні домовленості, певне планування, дороги, пошук можливостей, ну і карта диявола тут, да, ну, можливість вплинути. Угу. Домовитися, вплинути, пошук варіантів. Слухайте, дуже обнадійливі карти. Що це?
Угу. Дуже обнадійливі карти. А, класно, а давайте тепер спитаємо, як все це тепер вплине на хід війни з української сторони. Давайте так спробуємо, да? Як все це вплине на хід війни, ця поїздка і результати цієї поїздки, цих перемовин, <clears throat> як вони вплинуть на хід війни в Україні. М. А, слухайте, карти непогані. Дуже, дуже навіть хороші. По-перше, дев'ятка пентаклів. Ми отримаємо гарний результат. По дев'ятці пентаклів це багато, це підтримка, це ресурси, це допомога. Ну, по суті, те, що нам не вистачало для... Ага, я, да, так, щоб вам хоч трошки було видно. Що нам не вистачало для того, щоб починати рухатися а, по домовленості, да? По домовленості, щоб, щоб відкрити шляхи, відкрити напрямки. На дні колоди трійка жезлова. Тобто ми були в очікуванні, да? Тобто ми чекали цього. Ми чекали цієї підтримки, ми чекали цього а, підсилення. Да? По, по закоханих ще може бути і м, як підсилення. Гарні новини, друзі, будуть. Туз кубковий. Гарні новини, привід для радостів. Якась віра з'являється для України. Результат в плані військових дій. Як зміняться військові дії в Україні? Ох. Ви знаєте, крайнім часом, крайнім часом дуже багато виходить для нашої сторони карти смерті. Але ця смерть, вона для нас непогана. Ця смерть, вона для нас як сила і вогонь. Це, знаєте, це я докладаю до смерті. Да, от виходить смерть, туз жезловий і десятка, десятка кубків. Ця смерть більше про нашу силу волі, про те, що е, неможливо змінити, про те, що вже, знаєте, предрішено оцей наш хід е, не зупинити, ну, смерть же зупинити нереально, і вона безстрашна. Вона просто має ціль, йде і, ну, досягає свого і карає всіх, хто, кому прийшов час. А це, і знову ж таки, це підсилення, гарний результат, початок руху, рицар жезловий, початок руху, тобто оця допомога, повернення контролю. Слухайте, карти дуже класні. Я дуже сподіваюся, що поїздка, дай Боже, вдасться, і будемо чекати гарних новин з вами. Да? Ще знаєте, друзі, що хочу подивитись швиденько. <clears throat> Писали ви в коментарях з приводу затримки допомоги Україні. Давайте подивимося, що була інформація, що це через перевірки, через корупцію в Україні не хочуть, Захід не хоче нам давати багато підтримки. То давайте подивимося, які причини затримки допомоги в плані зброї, які причини затримки зі сторони Заходу, причина затримки допомоги. Чому так повільно, да? Чому так повільно надається допомога? Які причини затримки? Грошові питання. Да, потрібно вирішити всередині країни. Ем, королева жезлова, рицар Пентаклів, всередині країни потрібно вирішити грошові питання. Колесо фортуни. Тобто, знаєте, як м, правильно все спланувати. От, м, спланувати, налагодити процес. По колесо фортуни тут налагодити процес. Щоб він був прозорий, щоб розуміти, що те, що прийшло, воно пішло туди, куди потрібно, тобто, ну, да, і тому подібне. Чи це пов'язано з корупцією в Україні? Не тільки. Тут є ще певні свої якісь, знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят, це не тільки з корупцією пов'язано, це є певні свої роздуми а, у, у самих тих країн, да, які дають нам допомогу, їх побаювання, їх зупинка з їх сторони, а, в плані результату, в плані необхідності. І а, Чому цей страх у них стоїть? В чому сумніви? Що викликає сумніви в плані надання допомоги? Що це для України? Що це для Росії? А через що сумніви? Це внутрішні. От дивіться, це, знаєте як? Карти, карти хороші. Всі, хто надають допомогу, от я навіть питаю, да, що це для України? Карта перемоги і карта підтримки. Тобто все, що відбувається, вони всі хочуть ем, допомогти, всі хочуть перемоги України, щоб, ну, підтримати. Тобто тут немає таких карт, які м, ну, щось погане про Україну. А для Росії е, момент зупинки, да, тобто, ну, вони хочуть зупинити цю країну, трійка кубків, ой, трійка, кажу, друзі, е, п'ятірка кубків, тобто, ну, нанести ущерб, да, щоб, е, щоб було їм там не дуже все погано. Тобто в них, по суті, ніхто не вірить. Але чому е, всі ці сумніви – це виключно всередині країни? Це щось таке, знаєте, мабуть, якісь внутрішні там політичні питання. Ну, як знаєте, ну, така собі бюрократія, да, якщо так говорити, ну, мабуть, ніхто її не відміняв. Тому що в плані підтримки виходить карта правосуддя. Що вони думають? Правосуддя, мир і двійка жезлів. Всі готові допомагати, всі планують, всі хочуть, але по правосуддю, тобто тут має бути, знаєте, все правильно, по закону, має бути все прозоро, підписано, тобто все має бути чесно. Вони хочуть, щоб було прозоро для всіх. І момент, ну, грошей, да, куди, куди рухається ця допомога, їм, певно, це також важливо. Це один із критеріїв. Сказати, що тільки через це, то ні. Це один із критеріїв. Тому, друзі, ну слухайте, карти гарні. Для України карта перемоги випадає, і це не може не тішити. Добре, друзі, дякую вам за ваші питання, дякую за ваш час, за перегляд. Сподіваємося, да, на тепер на приємні новини, на гарні сюрпризи, на те, що пошвидше настав той день, коли буде тиша, спокій і Україна поборе те зло. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.